Давайте будемо рухатися далі, поговоримо про звернення до українських судів.
Е, так, е, тут є декілька можливих варіантів таких судових процесів. Їх дуже умовно можна поділити на три категорії. Е, класичні суди проти держави Російська Федерація, які почали з'являтися одразу в двадцять другому році, е, в яких практика більш-менш сформувалась, хоча має деякі недоліки все ще. Суди проти альтер-его Російської Федерації, які з'явилися виключно наприкінці двадцять четвертого року, перші рішення в серпні двадцять четвертого року. В двох словах нагадаю, що альтер-его або друге я держави, в даному випадку Російської Федерації, це якийсь такий їх орган або державне підприємство, які, яке настільки споріднене з державою, що е, може вважатися його другим я. В даному випадку критеріїв досить багато. Класичний приклад – це той самий «Газпром», який начебто є окремою комерційною організацією, але всі ж ми пам'ятаємо ще довоєнні новини, якщо там коли Путін виходить в ефір і каже, ну дивіться, ми там поспілкувалися з Лукашенко, тепер ціна на газ для Білорусі отака-то. Про яку комерційну самостійність і інституціональну незалежність «Газпрому» можна казати? Ну, звичайно, ніяку. Це суто урядовий інструмент, політичний інструмент, економічний і так далі. В даному випадку ще й воєнний інструмент. І суди, які з'явилися дуже недавно, ще там остання концепція, їх дуже мало, це штучний товар, це суди проти сателітів Російської Федерації з доведенням їх вини. Таких спорів дуже мало, а вони, звичайно, концепція зрозуміла. Правнича спільнота України намагається обійти питання суверенного імунітету при виконанні таких рішень. Такі спори складні, але вони також мають місце бути. Я не буду детально на цьому зупинятись, особливо з огляду на те, що декілька попередніх наших вебінарів були профільно присвячені концепції альтер-его. Тож ті, хто підписалися на наш YouTube канал, вони матимуть змогу детально розглянути судову практику в цій категорії. Я зазначу тільки, що судовий спір, судовий збір у спорах проти держави-агресора Російської Федерації, він не сплачується. І завершуємо на цьому контентну частину. Підсумовуючи, зазначу, що якісна документальна фіксація збитків – це фундамент для будь-якого подальшого шляху відшкодування, який би ви не обрали. Це надважливо. Документальна фіксація збитків позбавить вас також у подальшому зайвих спорів з податковою, особливо якщо ви отримаєте судове рішення Національного суду в цьому контексті. Шляхи відшкодування не є взаємовиключними. Подання позову до суду не позбавить вас права подати заяву до міжнародного реєстру, тож ви можете комбінувати і обирати оптимально саме для вас комплексну стратегію. І е, ключове, щоб успішно пройти шлях до відшкодування збитків, починати його треба вже зараз.